Пропоную разом зі мною приготувати голубці з гречкою. Для приготування пісних голубців буду використовувати заквашені листочки. Постійні глядачі мають пам'ятати, як я їх закривала. Гречка відварена, морква, цибуля підсмажена. От таку заливочку зробила для тушкування, перетерла помідори заморожені. Сюди додала перчик, сіль і сушений чесничок. Зараз буду закручувати і тушкувати в мультиварці. Голубці виходять з квашеними листочками, дуже смачні. Ще можна в начинку втерти пару картоплин. Вирішила до поливки помідорової додати ще моркву. Обираю програму тушкування на дві години. Старт. Отакі чудові голубці вийшли. Можна такі голубці поливати не тільки грибами, обжареними, мачанкою, підливкою грибною. У мене з білих грибів. Можна просто взяти цибульку, обсмажити добре на олійці і теж поляти. Благополуччя і миру нам всім, безхмарного неба.